Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити про відкритість і закритість. Ви знаєте, іноді мені пишуть відгуки люди, що ви така відкрита людина, ви про себе багато розповідаєте на своєму каналі, от я би так не змогла відкривати свою інформацію. А інші люди навпаки пишуть, що а не могли би ви ще і оте розповісти, і оте розповісти. І я знаю, що деякі з їхніх запитів це реально запити досить такі для мене приватні. І я не впевнена, що я була би готова на широкий загал виносити деякі речі. Ви знаєте, я не належу до тих людей, які такі балакучі-прибалакучі. Більшість часу взагалі по життю я не розмовляю, а слухаю. Це на своєму каналі, от з вами, з тими людьми, які хочуть мене послухати, я виходжу в етер <laughs> і розповідаю те, що мені цікаво. Сказати, щоб я була балакучою людиною, зовсім ні. Супер тихонею також ні. Ну, десь так. Десь посередині більше у, <laughs> у бік тихоні, ніж, ніж дуже балакучої. В юності мене подружка моя, подружка моєї юності постійно мені докоряла, що я тобі все розповідаю про себе, а ти або нічого, або дуже мало і дозовано. Вона мені постійно, ти фільтруєш інформацію, ти фільтруєш інформацію, коли зі мною розмовляєш. Так, я коли розмовляю про якісь свої особистісні речі, я завжди фільтрую інформацію, це так і є. Дуже рідко в моєму житті бувало таке, щоб в мене вже там з'їжджав дах, і я починала вивалювати все, <laughs> що, що там накипіло. Було пару разів, коли були дуже такі сильні емоційні стани, зазвичай слухала мене моя сестра. В таких випадках найчастіше я приходжу до своєї сестри і кажу, в мене від'їжджає дах, послухай мене. Вона сидить і слухає. Ну, моя сестра – це людина, яка сама дуже сильно фільтрує інформацію, а про себе зайвого нічого нікому не розповість, відповідно, про мене також. Так що в цьому плані так. Ну, і де, декілька моїх подруг також знають багато про мене, але ну, настільки багато, наскільки для мене це комфортно.
Ем, отак от. Коли зараз я думаю, чого би я їм не сказала, іноді думаю деякі речі, які би я радше би подругам не сказала. Але я розумію, що тоді вони не були б моїми подругами. Тобто, тому що подруги все-таки це про дуже відкритий душевний зв'язок. Єдине, що я з'ясувала для себе, на жаль, пізніше, ніж мені хотілося б, це те, що люди, які розповідають вам відкрито, дуже в подробицях такі якісь речі, про які ви ніколи би от про себе таке не сказали би іншому, будьте обережні, <laughs> відкриваючи їм свої таємниці. Тому що якщо вони про себе отак от всю там вам свою <laughs> біографію відкривають, то відкрити якісь ваші речі для них взагалі це отак от. Я в юності цього не розуміла. Я в юності думала, що ну, про себе вони там вибовтують, що хочуть, а про мене ж вони ж, напевно, розуміють, що це я їм як секрет розказала. Ні, ніхто там нічого не розуміє, це люди, у яких язик за зубами взагалі не тримається. Тому от з такими треба бути <laughs> взагалі вкрай обережними. Вкрай обережними. Але чому я також думаю, що важливо висловлюватися і на широкий загал також, от канали вести там свої, про свої якісь думки, про свій досвід. Чому це важливо? Тому що, наприклад, в моєму житті декілька блогерів змінювали мою точку зору дуже радикально, ем, додавали свого унікального досвіду до мого розуміння певних процесів. А один, це один з моїх улюблених блогерів, він дуже крупний підприємець, він з Казахстану. Ем, в мене була, ем, скажіть, ну така от якась, <laughs> як це... Ну, я не могла, як проблема така, я не могла знайти відповідь на певний аспект організаційної психології, психології компанії, психології взаємодії в колективі, там в певному аспекті я його не розуміла і не розуміла, як він розкручується. А, і я дуже любила <laughs> дивитися його канал, його відео. І в одному з своїх відео він просто два речення кидає, він засновник багатьох компаній, він керівник, і відповідно він <laughs> розуміє, як працюють всі ці речі, всі ці системи. І він от просто кидає декілька речень, і в мене Все, в мене є відповідь на моє запитання, про яке я думала десять років, я не могла зрозуміти, <laughs> чому я не знаходжу відповідь. От, будь ласка, тому що я не керівник, не засновник компанії, тому що я не розу... ну, я коли заходила в колектив, я дивлюся чисто зі своєї такої вузенької колії, ну, співробітника, так, колеги, а він дивиться загально як засновник і керівник компанії. Це дуже різний кут зору. І е, от він <laughs> два речення сказав, і я зрозуміла те, над чим я думала десять років. Або також одна з моїх улюблених блогерок, вона деякі такі речі казала, що просто перегортали мій світогляд, і я дума, і я думала, ну боже, ну чого я не сама до цього не додумалася? А що, так можна було думати? <laughs> Ну чому я під таким кутом зору не дивилася на певні речі так мудро, так влучно? От. І тому деякі речі, які для нас є очевидними, ми думаємо, що якщо ми це знаємо, то і всі це знають. Так? Ось, не факт, не факт. <laughs> Для, для когось це може бути очевидним, для когось ні, для когось дуже новим, для когось чимось, що перегортає їхню свідомість, допомагає їм. От мені багато блогерів допомагали своїми незвичними для мене, для мене думками, думками, базованими на тому досвіді, якого в мене не було, наприклад. І я з задоволенням навчалася йому. Ось. А щодо балакучості, то до того, як я почала викладати, я взагалі була людиною супер небалакучою. Я не можу сказати, що я прям була завжди тихонею-тихонею, ні, але ну прям балакучою також ні. А коли викладаєш довго особливу мову, ти розумієш, що ну, як викладач мови ти маєш з людьми розмовляти. І спочатку я слухала своїх учнів, знаєте, суто з метою поліпшення їхньої англійської мови, на якісь, на якісь їхні помилки граматичні виправляла. Потім, коли в них підвищувався рівень мовлення, а мені всі ці граматичні <laughs> помилки були вже не цікаві. І я, в принципі, слухала просто їхні думки на різні речі. А потім, коли вже високий був в них рівень мовлення, у нас були такі іноді глибокі, цікаві, філософські, психологічні дебати англійською мовою на різні теми, що з часом я просто почала розуміти, що мені дуже цікаві люди. От так от, дуже цікаві люди. Ну, люди мені завжди були <laughs> цікаві. Мені цікаво, чому вони так думають, що в них там є за досвід, на чому він базується, що вони так думають.
От. І в якийсь момент я зрозуміла, що, скоріше за все, я піду в психологію. Це тоді, коли мені було двадцять п'ять, а моїй учениці за п'ятдесят, там п'ятдесят один чи от десь так. І вона готувалася до поїздки в Америку до своїх дітей. І на одному уроці вона мені сказала: я тебе дуже прошу, я хочу з тобою поговорити, можна ми просто поговоримо сьогодні не англійською мовою, а я хочу виговоритися, мені важливо, щоб ти мене послухала. А я тобі заплачу як за урок. І <laughs> я стала помічати, ну вона це артикулювала прямо так от відкрито. Я кажу, ну, будь ласка. А, от так от у мене було один раз, але багато разів в мене було, що люди не проговорювали цього, але вони так робили. Тобто півроку вони саботували читання текстів і вправ. Їм хотілося мені все на землі розповісти, вони мені розказували, розказували, я їм казала, мені дуже цікаво вас слухати, але ж ми з вами на урок <laughs> зустрілися, давайте там ту вправу, ту вправу, вони... Наступного року ми зробимо ту справу. Ну от послухайте, це ж так цікаво. І вони продовжували щось мені своє розповідати. І я розуміла, що для людини на даний момент наразі це пріоритет. <laughs> Людина готова, готова заплатити як за урок англійської мови, щоб я її просто слухала не англійською мовою. Так що, мої любі, от тоді я зрозуміла, що, мабуть, я вмію слухати, і мені справді, коли я слухала, мені було цікаво. Тобто я переслухала <laughs> стільки годин всього. <laughs> Я майже двадцять років викладала, і у мене дуже багато було учнів, які от хотіли зі мною говорити на свої якісь поточні теми, тому я переслухала дуже багато всього. Ще до того, як я почала консультувати, тобто це поза якимись там професійними обов'язками слухати, та, ну, як на консультаціях, та, я переслухала стільки всього, що мені мої подруги розповідали годинами, просто знайомі розповідали <laughs> годинами, мої учні розповідали не годинами, а роками. Що це, напевно, що можна томів, я не знаю, вже там три написати отакі фоліанти всіх цих історій різних. І, ну, а подруги і знайомі близькі дівчата мого віку, то це просто натуральна Санта-Барбара, <laughs> особливо по юності. <laughs> Коли, знаєте, оці симпатії якісь, зустрічалки там з хлопцями, з чоловіками. Я кажу, це можна просто написати фільм Санта-Барбару.
Там такі трилери були. <laughs> Ой, що цікаво, що ті дівчата, які мені ці трилери розповідали, ем, ну реально, реально трилери, то про них всі думали, що вони, ну, сусіди там, де вони жили, що не такі дівчатки пай, такі дівчатки пай. А я, яка переважно їх слухала. І не було в мене, в принципі, ну, як не могла там з кимось дружити або там зустрічатися, але щоб в мене таких трилерів ніколи не було. <laughs> То я, коли влаштувалася на роботу в рекламну агенцію, я вже розповідала в одному з відео, і ми знімали фільм про милиці, ходунки для людей з проблемами руху. Знімали фільм для, для лікарень, для лікарів, я так зрозуміла, щоб потім замовляли оці всі причиндали лікарі. І я приходила в ту агенцію о п'ятій, коли вже в них закінчувався робочий день, і вільна була студія, і приїздив оператор, режисер, і все, і ми починали знімати оце милиця, артикул, номер там такий-то, такий-то, для таких-то, таких-то проблем, тут під всіми кутами. І, коротше, все це було дуже довго, під софітами. Ну, зйомки – це така важка, важка робота, особливо, коли треба вчити багато тексту. Мені потрібно було вчити дуже багато тексту, ще й трьома мовами – українською, англійською і російською. І потім озвучувати <laughs> весь цей фільм <laughs> також трьома мовами. І в мене було домовлення таке, коли я влаштовувалася, ну, як сказати, ну це не на роботу, а на оцей проєкт, що мене будуть довозити додому після роботи, тому що ми закінчували тільки в десятій, і ця агенція була в центрі міста, а я жила в спальному районі. І мене возили мої колеги, а колеги-чоловіки, там я з чоловіками <laughs> працювала. І от один день мене возить директор цієї агенції. Вони якось домовлялися, по черзі мене возили додому. Інший раз мене возить режисер, потім возить мене менеджер з реклами, потім вони мені просто таксі <laughs> викликають. І от я кожного вечора під під'їзд, прям, я, звісно, не було чого приховувати, я, це для мене ж це колеги були, під під'їзд привозять мене різні <laughs> чоловіки на різних, різних машинах. А ось і сусіди мої зробили певні висновки. Отак от, е- далекі від того, щоб я була дівчинка пай.
І потім, коли я з дуже великим подивом дізналася про їхні висновки, мені було дуже образливо, що, значить, ті дівчата за мотивами розповідей мені, яких можна реально знімати а, від Санти-Барбари до фільмів для дорослих. <laughs> Значить, у них була репутація прям дівочок-припівочок, ну тому що вони знали, як шифруватися. А мені нічого було шифрувати, мене прям під під'їзд привозили колеги. А отак от думка була інша. <laughs> Так що от вам і без розповідей, як все вийшло, знаєте, цікаво в лапках. Так що так от буває. Ну, я вважаю, що розповідати про себе, про себе треба тільки тим, хто не дуже сам розповідає всі, всі свої, значить, подробиці <laughs> свого особистого життя на кожному розі, тому що ваше життя тоді буде обговорювати все місто. Ем, ось, дуже дозовано, але свою точку зору на певні події, на певні якісь життєві речі можна висловлювати, особливо, якщо там це ваш канал. Хто хоче, подивиться, хто кому не заходить, вимкне вас, та й все. Це ж не то, що ви підходите з порадами, ополоником по голові, <laughs> знаєте, з якимись своїми порадами і досвідом, якого не запитували. Ні. Мені дуже-дуже допоміг досвід багатьох блогерів. Дуже багато чому мене навчив і відповів мені на багато запитань. І ще в мене, ну, колись був такий складненький морально період життя, і дуже багато було хвилювань. І в мене почалися проблеми зі сном. І я не могла швидко, ну, нормально засинати тоді, і якось надійно мені не хотілося починати приймати. І ви знаєте, <laughs> я випадково, ну, аля випадково, може, це і не випадково, натрапила на інтерв'ю з однією пані, а ця пані, вона займається, як ви з'ясувалося, медитаціями. Тобто вона такий постійний медитатор. І я е, ну, як, <laughs> зловила себе на тому, що починаю слухати її відео, засинаю. Почала друге інтерв'ю дивитися з нею, засинаю. <laughs> Я зрозуміла, що вона через те, що от вона давала свої інтерв'ю, для мене ці інтерв'ю слугували якийсь час таким природнім, снодійним. Я коли б її слухала, я припиняла хвилюватися, в мене проходили оці мої на той момент такі важкенькі в мене були емоційні певні там гойдалки. І я під нею дуже класно засинала. Так що от не розповідала б людина, не давала б інтерв'ю. От мені б складніше було засинати. <laughs> А так, я її слухала, мені було так цікаво, і я, в неї такий голос був мелодійний, такий, знаєте, заспокійливий, що я не помічала, як я дуже швидко засинала. Так що так от, мої любі, те, що для нас само собою, для когось може бути не само собою. Якісь наші думки, навіть наш голос, навіть наші якісь манери, висновки, досвід для когось може бути чимось новим. Все, дуже дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей. Бувайте!